Привіт, душі, ну як ваше сьогодні? Легке сьогодні, тривожне сьогодні, радісне, можливо, сьогодні, ніяке сьогодні, по-різному буває. Як ваш серпень? Серпень здійснив свою жатву і забрав все, що йому потрібно, все, що в нього було в списку. Надіюсь, для вас якось максимально лайтово це відбулося все. Якщо було дуже тяжко, надіюся, вже легше. Як бачите, хочу вам показати ченнелінг мій із джинами, який відбувся буквально от недавно. Серед всіх казкових персонажів я думала, що ці точно будуть казковими, що їх немає, але от виявилося так, як є. Як переважно воно в мене буває, якісь такі класні, цікаві чуваки, вони приходять несподівано, і вони завжди вміють здивувати. І що хотіла просто додати до свого ченнелінгу, те, що він якийсь такий вийшов трошки в дружньому такому тоні, але насправді джини, вони є дуже-дуже мудрими, виваженими, такими спокійними і серйозними істотами. Вони мені сказали, це, на жаль, вже не було в ченнелінгу, це я трішечки пізніше в них перепиталася. Мені було цікаво, звідки вони, з якої мірності, так, де вони тусуються, де перебувають. Вони мені відповіли, що в астралі. Я особливо астралом не цікавлюсь, принаймні не було в мене поки що такого пориву якось там щось подізнаватися. Мої знання просто на даний момент обмежуються тим, що є нижній, середній, верхній. І в нижньому, наприклад, знаю, що знаходяться всі ваші бабайки, яких ви боялися вночі, які у вас там сиділи під ліжком чи ховалися в шафі вашій в вашому дитинстві. Тобто всіх монстриків, <laughs> яких можна було придумати, вони всі там ментальними формами літають, скажімо так. І в середньому, не знаю, хто перебуває, верхній, наскільки знаю, це ангели. Не гуглила інформація так детально, але вони сказали, що в астралі. Я думаю, точно не в нижньому і, можливо, навіть не в середньому, тому що вони, певний такий когнітивний дисонанс у нас відбувається, ми їх просто пам'ятаємо картинками з книжок, з казками дитячими, з мультиками про Аладдіна, принаймні в мене вони асоціюються. А насправді вони <laughs> зовсім інакшими. І потрібно розуміти, будь-яка істота, з якою ти спілкуєшся на енергоплані, це навіть не про зовнішність, там, чи не про те, можливо, який в них голос, багато в кого нема голосу.
Це про те, яка якість, які якості має їхня енергетика. От це таке певна специфіка, так, зчитування з енергоплану. Це зовсім інакший взагалі формат взаємодії, ніж ми звикли з вами, люди, тут на землі. Ми звикли, що ми можемо когось понюхати, почути, побачити, потіскати, наприклад, так. А там трошечки, там інші правила, там інша мірність, відповідно, інші правила взагалі фізики, якщо хочете, так скажемо, назвемо це собі так. І істоти ці джини надзвичайно мудрі, так? Тобто це можна сказати, якщо б була гра, то джини, вони точно не на початкових місіях. Це такі мудрі, дуже виважені істоти, до яких потрібно дорости. Не думаю, що якщо людина тільки от прокинулася, в неї відбулося пробудження духовне, енергетичне, і вона тільки починає свої ці перші кроки, я не думаю, що <laughs> вона зможе з джинами поспілкуватися. А кожна сутність, так, вона ж має певний рівень енергії, і умовно, так, щоб нам, людям, це якось більш було зрозуміліше, можна це поділити на те, що кожна істота світла, вона знаходиться на певному рівні, так? Умовно можемо поміряти, умовно поміряти це лінійкою, так? То джини, вони так досить височенько знаходяться, до них треба, скажімо так, дорости своїми якимись усвідомленнями, от по факту своїм життям. Ви живете, з вами <laughs> ну, полюбе щось буде траплятися, якісь події, якісь уроки життєві. Ви просто це проходите, проходите, проходите і ростете, ростете, ростете. І, скажімо так, ви просто можете вище долетіти в результаті. Ось, ці джини – це такі міні-боси, по-своєму, можна сказати, на такому вже, на одному з високих етапів. Але цих високих етапів все одно є багато. Просто вони одні з <laughs> босіків, можна сказати. І це такий, для мене принаймні це так виглядає, наче ти пашеш, пашеш, пашеш над собою, ти стараєшся, тобі тяжко, ти вже не витягуєш, ти вже не стягуєш, ти вже повзеш, а потім ти знов не стягуєш. І ти вже такий, ну я вже на межі. І це такий, можна сказати, підстоп, <laughs> як в Америці є, так? Підстопи – це оці місця на трасах, де можна звернути на бік, там, місця, де можна перекусити, заправитися і так далі.
Це такий підстоп, можна сказати, певна така винагорода, коли ти працюєш, працюєш, працюєш над собою, стараєшся, і якщо ти все гарно виконуєш, собі не зраджуєш, себе слухаєшся, то до цього рівня ти можеш дійти, і це така плюшечка від Бозі. Для тебе можуть виконати якесь твоє бажання. Як вони сказали, не всі таки запланували душі. Бог реалізує через нас мільйони сценаріїв. Хтось захотів, хтось не захотів. От моя душа, бачите, вона собі це вписала, вона захотіла. І вони виконали одне моє бажання. Я прям так, коли мені сказали, загадуй своє бажання, стояла я так в полі, дивилася на природу і так подумала, я прям відчула цей тягар відповідальності. Я відчула, що я повинна дуже мудро сформувати своє бажання ще до того, як вони мені на то натякнули, в принципі. І що, в принципі, дало мені зрозуміти, ага, не дарма вони, значить, мені дозволяють загадати це бажання. Тобто певний рівень моєї мудрості духовної, так, вже теж досягнутий. І тому вони й прийшли. Був дуже цікавий досвід. Було дуже цікаво, дуже приємна енергетика в них, якась така світла. Не то, щоби, знаєте, рідна, тому що кожна сутність, вона от має якусь одну таку, якби, загальні риси є, але є і відмінні. То відмінні риси в джинів – це такий певний спокій, можна видихнути, певної енергетика такої певної навіть винагороди. Оцей енергетика фрази «ти молодець, ти впорався, ти впоралась». І можна видихнути і трошечки себе побалувати, загадати бажання. Ось, тому бажаю вам приємного прослуховування і, можливо, навіть комусь з вас буде записано по долі, так, у вашому плані вашої душі з такими сутностями зустрітися.
Ченнелінг із джинами. Я дуже-дуже рада вас вітати. Неймовірно якось знати, що і ви існуєте. Ніколи би, напевно, якось ніколи думок не приходило, що доведеться колись із вами <laughs> поконтактувати. Я вже бачила вас на енергорівні, що серед вас є чоловіки і жінки, що вас є по кількості дуже мало. Чому вас є дуже мало? Мої прекрасні істоти світла. Не так багато людей прокидається.
Тому нас є мало. Ви приходите тільки до тих, які прокидаються. Так. Ми приходимо саме до них, тому що ми приходимо до тих людей і можемо повзаємодіяти енергетично з тими людьми, які нас можуть побачити. Так було задумано Бозією, що ви можете виконати бажання. Так було задумано нашим Отцем, нашим Творцем. І ви можете виконати одне, а не три, так як в наших казках кажуть. Трішечки неправильно ваші казки трактують наші функції, наші можливості. Так, бажань <laughs> не три, але це не є бажання. Так, ми приходимо навіть не до всіх тих, хто прокинувся. Це ми приходимо до тих, в кого в плані так було записано. Не всі так обирають. Варіантів сценаріїв дуже багато, і ми дуже вдячні тим душам, які захотіли у своє втілення вписати зустріч з нами, <laughs> як ти. Так, що ж це за бажання такі, якщо вони не бажання? По факту це не є бажання. Ми є провідниками певної енергії. Вона швидше є каталізатором, ніж основним потоком. В якому сенсі ми можемо назвати її вашим земним словом магічною енергією, чарівною енергією.
Нас зображають трішки, так, я знаю, <laughs> вас зображають в наших казках такими озорними, трішки, можливо, хитрими, лінивими, <laughs> такими, скажімо, не суперпозитивними персонажами, але й не супернегативними, такими трішки хитренькими. Так, ми знаємо, але ми зовсім інші. Так, я бачу, що от ви такі дуже, дуже серйозні, ви дуже серйозно ставитеся до свого дару, до того, як ви використовуєте свою енергію. Так, обов'язково. Ми працюємо на дуже високих планах з тими людьми, які прокинулися, але які на дуже серйозному і важливому для себе етапі, рівні. Ти вже загадала бажання, і ти знаєш, що кожне слово в тому бажанні, яке ти загадуєш, у фразі, яку ти маніфестуєш, кожне слово повинно бути чітко продумане. Тому що ми не випадково приходимо тільки до тих душ, які прокинулися і які вже пройшли певний шлях, які вже набули певної мудрості. Дивно було би нам почути від людини у відповідь на наше прохання загадати своє бажання, почути своє серце, загадати його від серця, почути у відповідь: я хочу слави, я хочу грошей, чи я хочу кохання. Це досить низькі за вібраційним рівнем бажання, особливо те, що стосується грошей. Там більш сірі темні сутності прилітають на такі бажання. Можна помилитись.
Ми приходимо до людини, коли вона вже пройшла певні непрості уроки в своєму житті. І, звичайно, що ми це відчуваємо енергетично, що от людина готова, ми приходимо. І, звичайно, що ж очікуємо від людини загадати своє бажання, бажання свого серця, загадати його мудро, не з егоїстичних побуджень, не заради матеріальних благ чи в угоду своєму его, в угоду своїм прив'язкам, чи то до предметів, чи то до людей. Абсолютно щире і чисте бажання з глибини вашого серця. Якщо ми його відчуємо, якщо ми відчуємо його чистоту, ми вам допоможемо. Ми його виконаємо. Можливо, ви навіть на енергоплані називаєтесь не так. Це, можливо, така просто земне ім'я для вас від людей. Так. Але вам так зручніше. Можливо, ви скажете, як вас звати? Нас звати насправді Фреї. І ви не носите <laughs> цього дивного одягу, який в нас зображають в казках. Можемо, якщо у вашій свідомості так легше нас сприймати. Я дуже вам дякую, що ви прийшли сьогодні. Так <laughs> несподівано взагалі. Дякуємо й тобі. Ти гарно впоралась. Ти пройшла непрості уроки. Але ти змогла. Це високий рівень. Удача буде з тобою. Дякую. Посилаю вам любов.